Я втрачаю контроль, зараз знепритомнію.
Відчуваєш страх і тривогу, шалено б'ється серце, а тіло тремтить, це може бути панічна атака. Ось декілька способів, як можна її подолати. Подзвони або напиши близькій людині, якщо почуєш її голос, це може допомогти. Попередь близьку людину, що ти зв'яжешся із нею, як щось піде не так. Спробуй перемкнути увагу, подивися, що тебе оточує. Можливо, біля тебе декілька автівок? Спробуй згадати їхні марки або просто перерахуй, що ти бачиш перед собою. Сфокусуйся на диханні. Протягом 3 секунд повільно вдихни. Почекай стільки ж. І видихни також за 3 секунди. Коли ми дуже швидко дихаємо, в організмі зменшується кількість вуглекислого газу. Щоб його поновити, можна взяти паперовий пакет і подихати у нього, або склади руки човником і подихай у них. Відчуй землю, усвідом опору під ногами. Навіть якщо ти сидиш або лежиш, твоє тіло торкається поверхні. Земля завжди тримає тебе. І пам'ятай, панічна атака невдовзі закінчиться, а ти точно сильніше за неї, адже тепер ти знаєш, як її подолати.